Здавна люди вважали, що слово має величезну силу, може навіть сприяти доброму врожаю і добробуту родини. Тому одним із найулюбленіших обрядів і до сьогодні лишається щедрування. Адже саме в щедрівках вихваляються господар, його родина, а магічні обряди з посипання і засівання символізували побажання родині багатих врожаїв. Напередодні Нового року щедрувальники обходили хати і бажали людям щастя, здоров'я й достатку, а бадьорий і радісний настрій щедрівок передавав святкове піднесення виконавців. Особливого колориту всьому цьому дійству надає виконання Щедрика Миколи Леонтовича. Цю пісню знає весь світ. І, до речі, саме в ці дні їй виповнюється сто років. Чуєте, щедрівники селом ідуть. Перенесімося в одну із українських хат, де відбувається обряд щедрування.
Ой, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Пшениченьки спеклювать, пива меду купувать, щедрий вечір, добрий вечір, пива меду купувать, пива меду купувать, своїх гостей частувати, щедрий вечір, добрий вечір, своїх гостей частувати.
Ми прийшли на вогник до цієї хати. Не хотіли добрих ми людей минати. Благословіть нас, господарі, щедрівки співати, цей дім звеселяти.
Щедрим вечором, святим вечором!
Ласкаво прошу до нашої хати.
Благословляємо щедрувати.
Вставайте з печі, запашні калачі, готуйте хліб та сало, бо нас прийшло чимало.
Дуже рада гості вас вітати, та пощедруйте ще в нашій хаті.
Сійся, родися, жито пшениця, зверху колосиста, зі споду корениста, у полі зерном, у домі добром.
На щастя, на здоров'я, на Новий рік, аби вам вродило краще, ніж торік.
Щедрим вечором, добрим вечором, добрим людям на весь вечір.
Щедрим вечором, добрим вечором, добрим людям на весь вечір.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала. Що ти, тітко, наварила, що ти, тітко, напекла? Принеси нам до вікна, не щипай, не ламай, а ціленького давай.
І щоби було у вас усього доволі, хай сипляться гроші вам дощем із неба, Господь посилає усе, що вам треба.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а янички народились.
Дозвольте, господине, козу завести в хату. Сіру, білу, ще волохату.
Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає. Тупне коза ногою, що було жито горою, вдар кісткою рогом, що було жито стогом. Заводьте козу.
Ну то, панове, ну то здорові. Поставайте ряду, я козу веду. От вперта коза, не хоче йти. Друзі, допоможіть.
Ого, коза, сіра я, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому.
Коза, ого, сіра я.
Ногами заступочу, рогами заколю, хвостом замету.
Коза упала, неживою стала.
Треба козиці три шматки сала.
Мяу-мяу, треба сала, щоб коза встала.
Ой, що робити? Треба телефонувати, лікаря викликати.
Я не лікар, я аптекар, прийшла вашу козу рятувати. П'ятдесят гривень беру, що в ротик загляну. Сто гривень беру, що градусник поставлю. Двісті гривень беру, що послухаю. Ой, ой, там в неї вже сім років зубів немає. Дуже стара. Не буду лікувати.
Та ні, вона ще така молода, та ще зуби не вилізли.
Та невже так? Неси дуду, будем грати, козу оживляти. Танцюй, коза. Неси, господар, горішки. Неси, господар, пиріжки. Неси, господар, ковбасу.
Вставай, коза!
Щоб козу збудити, треба ворожити. Можна й станцювати, щоб козу підняти. Гей, господаре, позолотіть ручку, усю правду розкажу та на новий рік наворожу.
Циганко, ворожи, та всю правду розкажи.
Я циганка молодая, танцюю, співаю, усім в новому році щастя нагадаю. Подивлюся я в майбутнє, ще й на картах кину, побажаю я достатку в кожної родини. Хай вам буде, люди, добре у році новому, хай погане зостається у році старому.
Ой, господар, господарчу, пусти в хату Маланочку.
Миланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить та накриє.
Заходьте, заходьте.
Хоч не люблю працювати, можу вам затанцювати.
О, Меланочка, серце моє, нема краще, ніж нас двоє.
Ой, Василечку, серце моє, нема краще, ніж нас двоє.
Ой, піду я до млина, до дірявого, чи знайду Василя кучерявого. Коли донька запросилася, вже з Василем посварилася. Запустеє, запустеє, запустесеньке, та й за яблучко червонесеньке.
Друзі, а де ж наш господар? Чи ви його не бачите?
Ні, не бачимо.
А зараз?
Бачимо, бачимо, бачимо.
Як мене вам не видати за горою пирогів, дай же Боже нам діждати і на той рік добрих днів.
Щоб у домі був достаток, мир і злагода й добро, щоб нам всім в любові жити, щоб всім радісно було. Нас чека нове майбутнє, гарні, добрі діла. Тож засіймо нашу землю Щоб садами зацвіла.
Друзі, час засівати.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм!
Сійся, родися, жито, пшениця і усяка пашниця, на щастя, на здоров'я, на новий рік, що було краще, ніж той рік. Щоб були здорові, щоб були багаті всі у вашій хаті.
Та й за цим словом бувайте здорові.
Ми, щедрівники, ще раз обернімося та й господарям низько вклонімося.
Зі святами вас, прийдешнім Новим роком!
Ой, сива я та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.